Я прийшов сюди захищати свою сім'ю.
Хочу, щоб моя країна була квітуча і незалежна.
За свою родину, за свою землю.
Найперше – це свобода.
Хай там що, ми своє виборемо. Слава Україні!
Незалежність має бути підкріплена силою, Збройними силами України, у складі якої знаходиться територіальна оборона. Це майбутнє, майбутнє наших дітей, наших онуків, наш, України взагалі і української нації.
І ми переможемо. Перемога буде з нами.